Джуді Муді. Перший розділ. Часування для римування. Дівчинка мала нотатник і планшетку для записів. На ній була блак, блакитна кар, картата спідничка, схожа на шкільну форму, і не один, а аж два годинники. З вухом у дівчинки був запханий олівець. Завдяки блакитно-зеленим окулярам вона була дуже помітною. Під час обіду дівчинка підійшла до столу Джуді Муді і всілася поруч із Рокі та Френком, е, друзями Джуді. Скидалося на те, що вона, а не Джуді Муді, перебувала в репортерському гуморі. У будь-якому випадку Джуді було цікаво, що це така, е, що це за така поважна дівчинка в окулярах. Емі Неймі, е, дівчинка-репортер, назвалася вона. Які се, е, се, сенсації? Гм. У вер... верескливій Мімі на шоколадне бан... банго? Запитала Джуді. Ні, не реакції, сказала дівчинка. Новини, сенсації. Я репортерка, як Неллі Блай. Дівч... Дівч... Дівчина-репортерка. Джуді Муді не вірила тому, що почула. Це як Елізабет Блекмен, перша жінка-лікар? Запитав Френк. Джуді підсунулась ближче. Черк, сказала дівчинка і написала щось на своїй планшетці. Я з класу панни Вале... Валентайн, третій В. Можу я проставити вам декілька запитань? Це для моєї газети. У тебе є власна газета? Запитав Френк Перл. Звісно, відказала вона. І тоді суперповажна дівчинка-репортер взяла пляшку кетчупу замість мікрофону. Що вам найбільше подобається їсти на обід у шкільній їдальні? Запитала вона. Піцу, кур, курку чи французькі грінки? Французькі грінки дають на сніданок, зауважила Джуді. Піцу, в один голос загукали Рокі з Френком. Черк, сказала дівчинка і викреслила щось на планшетці. А я приношу обід із дому, сказала Джуді. Скільки разів на тиждень у шкільній їдальні має бути піца? Продовжувала розпитувати новенька. Тричі, відповів Френк. П'ять, гукнув Рокі. Щодня і побільше сиру. Черк, сказала дівчинка. Та хто взагалі така ця верескли...
Викреслювальна планшетоносна піцо-репортерка. І чому Рокі і Френк, найкращі е, друзі Джуді, розмовляють із нею? Ти не можеш е, насправді до, е, домогтися того, щоб на обід щодня була піца, заперечила Джуді. Чому ні? Запитала дівчинка. Моя мама знає шкільних кухарів. Окрім того, це вільна країна. Гей, це ж те, що ти завжди кажеш, гукнув Френк до Джуді. От і ні, а от так, в один голос вигукнули Рокі й Френк. Е, питання номер три, оголосила дівчинка. Що ще б ви хотіли за, е, змінити у школі імені Вірдж, е, Вірджинії Дре? Постав, е, поставити автомат, автомати з цукерками, сказав Френк. Басейн, додав Рокі. Парк для катання на скейтах, випалив Френк. Е, е, скасувати шкільні фотографування, гукнув Рокі. Дівчинка-репортер швиденько за ними записувала, щоб піцорепортери не е, діймали нас під час обіду, пробурчала Джуді. Дівчинка перечепила, при, припинила писати. Вона не сказала оте своє черк. Та Джуді супроти власного бажання також захотіла щось додати. Добре, у мене також є ідея. Справді, сказала Джуді, жувати жуйку в школі. Ей, погодився Рокі. Так, сказав Френк. Черк, оголосила дівчинка. Я б могла жувати жуйку для моєї шкільної жу... куш колекції, сказала Джуді. Започаткувати новину під партою, щоб була не лише на лампі біля мого ліжка. Дівчинка-репортер знову записувала. Куш означає колись уже жоване, пояснила Джуді. Я знаю, відгукнулась дівчинка. Я також колекціоную жуйки. Я на власні очі бачила найкращу колекцію куш жуйки, найбільшу у світі. Га? Перепитала Джуді. Ага, відказала дівчинка. Жуйкова гал... е, алея. Це в Каліфорнії. Я їздила до Бостона, сказала Джуді. Я е, бачила її на е, літніх канікулах. Ти йдеш алеєю між двома будівлями і з кожного боку жуйкова стіна.
Обліплена жуйками, які понаприносили відвідувачі. Деякі навіть створюють картини із жуйок. Я ж зжувала п'ять, чотири чорних жуйок з їхнього автомата, щоб дати на стінку. Не може бути, гукнув Рокі. А, а то і може, сказала дівчинка. Це як жуйкова алея слави чи жуйкова стіна слави. Подвійно прикольно, вигукнув Френк. А я замовила набір на калапуці власну жуйку, сказала Джуді. Ніхто не вимовив ні слова. Я б хотіла побачити жуйкову стіну на власні очі, гукнув Френк. Я маю фотку, фотку, де я стою біля неї, сказала дівчинка. В останньому номері моєї газети. Бачиш? Вона е, витягла сторінку з теки, прикріпленої до планшетки. Ого! Мугикнув Рокі. Взагалі дивно. Погляньте на всю цю пожовану жуйку. Круто, сказав Френк. Ти справді там була? А от моє фото, як, якось надрукували у справжній газеті, сказала Джуді. Ага, точніше твого ліктя, сказав, е, сказав Рокі, і вони з Френком розреготались. Дякую за ваші ідеї, мовила дівчинка. Тепер мені треба поговорити з паном Тодом. Паном Тодом? Це наш учитель, сказала Джуді. Я знаю, він має сенсацію для мене. Ми вже знаємо, що він одружується, не задавалась, не здавалася Джуді. Вона намагалася передбачити майбутнє, пояснив Рокі. І якось вона передбачила, що пан Тод одружується. І це справді так, оголосив Френк. Ого, гукнула дівчинка. Це й справді новина. Джуді від такої похвали аж е, повищала. А справжні репортери також пхають олівець за ухо? Спитав Френк. Черк, оголосила дівчинка. Подивилась на обидві свої годинники. Е, до діла, крокодили, гукнула вона, запихаючи олівець собі за ухо. Ого, видихнув Френк. Ця дівчинка така ж, як ти, Джуді. Ня, заперечила Джуді. Ага, дуетом, підтвердили Рокі й Френк. Ви як близнючки, чи якось таке, сказав Френк. Двоє представників одного виду, додав Рокі. Назвіть хоч щось однакове, запропонувала Джуді. Еймі, Неймі, Джуді Муді і Її ім'я римується з прізвищем, і твоє також римується з прізвищем так само, сказав Френк. І у неї довге нерозкошлене волосся і ямочки на щоках, і вона носить окуляри, не здавалася Джуді, а я не ношу окулярів. Е, вона вдягається як якась там жін... жіночка, перша жінка-репортер, додав Рокі. Я вдягаюся як Елізабет Блекмен, перша жінка-лікар, лише один раз. А ще вона колекціонує е, куж, куз жуйки е, і любить, коли її фо- фото друкують у газеті, продовжив е, Френк. І не забудь про сенсацію, додав Рокі. Це майже те саме, що намагатися передбачити майбутнє. Можливо, їй також подобаються лейкопластирі і столики для піц, припустив Френк. Треба буде спитати в неї. А ще вона весь час каже щось дивне, типу черек, додав Рокі. Я не кажу весь час щось дивне, запро... запротестувала Джуді. Скидається на те, що хтось використав ксерокс, щоб виготовити твою копію, підсумував Рокі. Може, вона твій клон? Вигукнув Френк. Грррр, огризнулася Джуді. Їй, їй, Джуді Муді, подобається бути єдиною неповторною, оригінальною. Мама казала, що вона унікальна, тато сказав, що вона самобутня, пан Тод казав, що вона не схожа ні на кого в класі, хоча у їхньому тре... третьому Т ще два, е, двадцятеро дітей. Завдяки своїй унікальності Джуді почувалася особливою. Так е, є, так є, було і буде, мало бути. Дотепер, доки не з'явилася Еймі Неймі, дівчинка-репортер, яка жує жуйку. Тепер Джуді Муді почувається не єдиною, а ксерокопією, подвоєнню неоригінальною, просто старим занудним клоном.